У одному з найінтригуючих поєдинків п'ятого туру обласної першості на футбольному полі готельно-спортивного комплексу «Камелот» зустрічались новачки вищої ліги – футбольний клуб «Минай» та футбольний клуб «Вільхівці». У порівнянні з останнім матчем проти «Мункача» граючий тренер «Миная» Микола Гібелюк здійснив кілька кадрових змін у стартовому складі. З перших хвилин з'явились Едуард Нергеш, Олександр Назаренко та Михайло Дудаш. Напрочуд цікавою, а подекуди й напруженою виглядала зустріч з колишніми одноклубниками для Андріана Бабича. Ще під час зимової першості він виступав саме за ФК «Минай», але на футбольному полі миттєво забув ще вчорашніх партнерів, стелячись у жорстких підкатах, які були далеко не у рамках правил. Кілька разів довкола таких інцидентів доволі довго не вщухали пристрасті, переважно у футболістів, подекуди у вболівальників. Рефері ж доводилось вгамовувати емоції. Господарі поля швидко взяли м'яч під свій контроль і провели кілька гострих атак. Одна з таких завершилась взяттям воріт вже на п'ятій хвилині гри. Послідував пас з лівого краю у штрафний майданчик. Оборонці зіграли вкрай ненадійно і дозволили капітану минайців Костянтину Багрію без перешкод пробити. Останній шансом скористався сповна. Удар низом точно в кут. 1-0. Після цього з інтервалом у 30 з гаком хвилин чудові нагоди подвоїти рахунок мали Олександр Назаренко, Михайло Дудаш, той же Константин Багрій та Владислав Микуляк. Проте забити не судилося жодному. Під завершення першої половини гри зовсім неочікувано рахунок на табло вирівняли гості. На 44-й хвилині після непорозуміння у штрафному майданчику господарів уже в порожні ворота забивав досвідчений Артур Апіян. 1-1. Після перерви досить тривалий період було важко визначити команду, що грає першим номером. Дрібні фоли, цупка боротьба на підступах до штрафної і тільки. За таких умов жодна з команд не мала змоги утримувати ініціативу. У середині другої половини шансом вивести свою команду вперед не скористався Нуцу Арделян. Після передачі з глибини поля він вивалився на побачення з кіпером. Проте дуель начисто програв. Згодом Юрій Погоріляк врятує свою команду ще раз. Після верхового навісу неузгоджені дії захисту Миная та воротаря команди призвели до удару з правого кута по порожнім воротам. На щастя, Погоріляк виручає в останній момент, виставивши ногу. Увагу заслуговує також удар зі штрафного у виконанні Апіяна. Тут вже рятувала поперечка. Минай теж гостро відповідав і кількістю моментів, і якістю. Щодо першого компоненту, підопічні Гібелюка могли як мінімум тричі забивати. Чого вартує тільки вихід тет-а-тет Назаренка зі стражем воріт з подальшим влучанням уже у неприкриту рамку. Щоправда, з гострого кута, тому влучити було нелегко. Ще були небезпечні удари у виконанні Нергеша за меж штрафної та Константина Багрія, проте вони не принесли результату. А от уже в останній десятихвилинці господарі чітко продемонстрували свої претензії на перемогу. 85-та хвилина стала вирішальною у матчі.
Простріл з правого флангу у штрафну, де дотик ледь не призвів до автоголу. На добиванні першим був Багрій, однак і він не зумів відзначитись. Оборонці на пару з кіпером заблокували удар з кількох метрів. Але третя спроба вже принесла омріяний гол, автором якого став Михайло Дудаш. Футболіст ефектно завдав удару у падінні в дальній кут воріт. 2-1. Необґрунтована апеляція до арбітра, мовляв, гол забили нечисто. А за кілька миттєвостей вже і потасовка, до якої вирішили долучитись і запасні гравці вільхівців. Поєдинок продовжили, і господарі впевнено довели його до перемоги.